Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні ми з вами розглянемо ще один тип тригонометричної підстановки в невизначений інтеграл. А саме розглянемо випадок, якщо у нас під інтегралом стоїть функція, раціональна функція від х і від такого кореня. В такому випадку використовуються підстановки х дорівнює а помножено на тангенс t або х дорівнює а помножено на котангенс t. Давайте розглянемо на прикладі, як такі підстановки використовуються. Розглянемо інтеграл корінь квадратний 4 плюс х в квадраті по dx. Бачимо, що у нас ось комбінація 4 плюс х в квадраті. 4 – це в нас 2 в квадраті, тому ми використаємо підстановку х дорівнює 2 тангенс t. Тоді у нас dx це буде диференціал, похідна від тангенса це буде 2 dt ділити на одиниця плюс t в квадраті, плюс похідна від тангенса, вибачте, це в нас буде 2 dt ділити на косинус квадрат t. Можемо зразу записати, що t у нас буде дорівнювати арктангенс х ділити на 2. Що ми маємо? Інтеграл. Тут використовується формула, яку ви ще знаєте з шкільного курсу тригонометрії, що одиниця плюс тангенс квадрат t це буде 1 ділити на косинус квадрат t. Підставимо все в інтеграл. Корінь квадратний буде 4 плюс 4 тангенс квадрат t, dx, відповідно, це буде 2 dt ділити на косинус квадрат t. Тепер тут 4 ми можемо винести за дужки і, відповідно, потім винести 2 за знак кореня.
Тому ми маємо ось звідси винесеться ця двійка, і винесеться ця четвірка, яка винесеться з-під кореня, і буде 4 у нас. Тому буде у нас 4. Під інтегралом це буде одиниця плюс тангенс квадрат, а це буде одиниця на косинус квадрат, і з-під кореня винесеться буде одиниця на косинус. Тобто буде 4 інтеграл, одиниця на косинус і ще одиниця на косинус в квадраті. Тобто буде dt на косинус в кубі t. Тут винесеться одиниця на косинус і тут іще косинус в квадраті. Тобто dt на косинус в кубі t. Тепер згадаємо інтегрування тригонометричних функцій. Якщо у нас функція буде непарна відносно косинуса, тоді ми робимо заміну синус. Тобто тут ми маємо все звести до синуса. Для цього ми чисельник і знаменник домножимо на косинус. Будемо мати 4 інтеграл косинус t на dt і, відповідно, поділити на косинус в четвертій степені t. Тепер один косинус ми забираємо під знак диференціала, це буде диференціал від синуса. Косинус в квадраті запишемо як одиниця мінус синус квадрат, ну і ще піднесемо до квадрата. Тобто будемо мати інтеграл, диференціал від синус t поділити на одиниця мінус синус квадрат t і в квадраті. І якщо ми зробимо заміну синус t це якесь u, то у нас буде інтеграл такого вигляду 4 інтеграл du, тут можемо поміняти u квадрат мінус 1 і в квадраті. І тут можемо розкласти на множники 4 інтеграл du на u мінус 1 В квадраті, u плюс 1 в квадраті. Тобто, що ми отримали? Ми звели до інтегрування раціональних функцій, які цей інтеграл далі можна шукати за допомогою розкладу на прості дроби. Якщо записати це окремо, це буде u мінус 1 в квадраті на u плюс 1 в квадраті. Ми шукаємо як а на u мінус 1 плюс b на u мінус 1 в квадраті плюс c на u плюс 1 і плюс d на u плюс 1 в квадраті. І, знаходячи ці коефіцієнти методом підстановки, одержимо цей інтеграл.